Усім привіт! Доповнення Cataclysm практично дійшло своєї кульмінації, і весь актуальний контент залишився позаду. На момент запису цього відео до виходу припатчу Pandaria залишається два тижні, а до самої Pandaria трохи більше місяця. В очікуванні наступного доповнення багато гравців взяли паузу та майже не заходять у гру. Проте це не означає, що в грі більше немає чим зайнятись, тому що саме цей період – це період підготовки. У цьому ж відео я розповім, що варто встигнути зробити до виходу Pandaria і як до неї підготуватись, якщо ти цього робити ще не почав. Оскільки на припатчі у гравців буде змога купити всі елементи P V P шмоту не за конквест-поінти, а просто за хонор, це буде хорошим рішенням для тих, хто по якійсь з причин не отримав повного P V P екіпірування. Таким чином, якщо ти захочеш прикупити повний P V P сет з останнього сезону Cataclysm для трансмогу або ж просто для колекції, саме на припатчі ти зможеш зробити це значно легше. Аналогічна ситуація буде із Justice Point, оскільки з виходом припатчу весь шмот, який купувався за Valor Point, тепер буде доступний за Justice. Це буде непогана нагода для тих, хто недавно прокачав свого персонажа і захоче привдіти його, щоб більш плавно розпочати прокачку з виходом Pandaria. Окрім цього, з виходом припатчу всі Valor Point конвертуються у Justice Point. Проте, якщо на цей момент у тебе вже буде наявний кап Justice Point у чотири тисячі, то всі Valor Point конвертуються у золото у співвідношенні одна золота монета за два Valor Point. Тож, якщо у тебе назбиралося чимало Valor Point, не спіши їх нікуди витрачати, а краще подбай про те, щоб до виходу припатчу у тебе був наявний кап Justice Point, а саме чотири тисячі. Окрім цього, трішки ризикований, проте доволі цікавий спосіб зарезервувати для себе будь-яку кількість Justice Point. І так, багато хто вже знає про цей спосіб, але для тих, хто не знає, я розкажу. У відповідного N P C, який продає екіпірування за обсідіан фрагменти, які в свою чергу здобуваються у Twilight протоколах, у тебе є можливість купити спеціальний жетон під назвою Commendation of Service всього лише за десять фрагментів, при використанні якого ти отримаєш двісті п'ятдесят Justice Pointів. Таким чином ти можеш накопичити будь-яку кількість цих жетонів і з виходом Pandaria використати їх для отримання пререйд шмоту. Проте не варто чрезмірно зловживати цією фічею. Як я вже сказав, цей спосіб є ризикованим, і насправді Blizzard можуть зробити з цим все, що завгодно, навіть просто удалити або ж зробити ці жетони неюзабельними. Ще одна річ, яку я рекомендую завершити саме до виходу Pandaria, це прокачка професій до відповідного п'ятсот двадцять п'ятого рівня. Як це завжди буває, з виходом нового доповнення всі матеріали на аукціоні значно дорожчають. Насправді кажучи, багато матеріалів вже виросли в ціні, Проте у мене немає сумнівів, що на релізі Пандарії вони будуть ще дорожчими, оскільки фармити ці матеріали охочих буде все менше, а бажаючих прокачати професію буде все більше. Тож саме зараз гарна нагода подбати про те, щоб всі твої професії були максимального рівня, це надасть тобі можливість більш плавно та легко розпочати гонку прокачки на релізі Пандарії. Ще одна річ – це золото. Оскільки у Пандарії з'явиться аукціон чорного ринку, де будуть продаватись раніше заблоковані речі, тобто такі речі, які не можна було отримати у катаклізмі, а саме деякі пети, маунти та навіть трансмог-сети, саме на чорному ринку їх можна буде прикупити, проте коштувати вони будуть доволі кругленькі суми. Тож, якщо у тебе є трохи вільного часу, не лише для чорного ринку, але й загалом, щоб полегшити гонку у Пандарії, саме зараз ти можеш накопичити трохи золота. Наступне – це завершити, але не здати якомога більше квестів саме перед релізом Пандарії. Так, спосіб трохи душний і, здавалося б, лише задроти ним користуються, проте я наполегливо рекомендую тобі і сам збираюся скористатися цим способом. Він полягає у тому, щоб на момент виходу Пандарії у тебе був повністю забитий квест-лог завершеними квестами, і ти мав змогу здати всі ці квести у найкоротший термін. Тож, якщо ти давно не заглядав у свій квест-лог, зараз саме час туди зайти, по крайній мірі для того, щоб просто повидаляти непотрібні і лоу-левельні квести. А розпочати виконання ти можеш з будь-яких жовтих квестів. Тут потрібно подбати лише про те, щоб траєкторія, по якій ти будеш літати і здавати, була максимально короткою і тобі не прийшлось літати з одного кінця Азероту в інший. До речі, непоганим варіантом могли б бути деякі щоденні квести, зокрема ті, які є у Тол-Бараді, проте, оскільки вони саме щоденні, я не впевнений у тому, скільки саме досвіду вони даватимуть. Якщо тобі подобається механіка боїв петів, поки ці бої ще недоступні і коштують пети на аукціоні не всі гроші світу, щоб з виходом Пандарії мати певний арсенал петів, саме зараз ти можеш прикупити парочку і потестити їх вже навіть у припатчі. Ну і звісно, якщо ти захочеш прокачати монаха або ж пандарена, не потрібно чекати релізу Пандарії, тому що цей клас та раса стануть доступні вже на припатчі і в тебе буде можливість прокачати їх до вісімдесят п'ятого рівня ще до виходу самої Пандарії. Щоправда, баф Joyous Journey, який надавав додаткові п'ятдесят відсотків досвіду, саме на припатчі буде деактивовано, тож прокачати монаха та пандарена так швидко вже не вийде. Проте, наскільки мені відомо, затребуваний досвід для прокачки з вісімдесятого до вісімдесят п'ятого рівня буде знижено приблизно на тридцять п'ять відсотків. Ще раз таки, це не точна інформація, можливо, таке заниження стане дійсним не на препатчі, а лише на релізі самої Пандарії. Ну що ж, на цьому поки що все. Доєднуйся до україномовної спільноти WoW, посилання на діскорди самих великих українських гільдій я залишив в описі. Ну а я дякую тобі за перегляд цього відео. До зустрічі!